До нас завітала квочка з курчатами. Вони з нами хотять пограти. Скільки всього курчат? Один, два, три, чотири, п'ять. Покажіть цифрою. П'ять. Скільки в одного курчати лапок? Дві. А скільки лапок у двох курчат? Вірно, чотири. Скільки в одному курчати дзьобиків? Один. А у трьох? Так, три дзьобика. Курчата гуляли в саду. Чотири курчат сховались під квітками, одне біля яблуні. Курчата прибігли до мами квочки. Двоє сховались під ліве крильце, а троє під праве крильце. Коли на вулиці пішов дощ, всі курчата побігли ховатись під листочки. Під зелене, жовте та червоне. Скільки курчат сховалось під зеленими листочками? Так, три. А під червоним один. А під жовтим теж один. Скільки всіх курчат у мами квочки? П'ять. Вправа порахуй іграшки. Скільки літаків? Три. А вертольотів? Два. Скільки разом іграшок? Вірно, п'ять. Скільки мотоциклів? Чотири. А велосипедів? Один. Скільки разом? Теж п'ять.
Скільки кожного виду транспорту? Велосипед один, самокат один, машина одна, мотоцикл один, вантажна машина теж одна. Скільки всього транспорту? П'ять. Скільки зображено геометричних фігур? П'ять. Молодці. Чим вони схожі, чим відрізняються? У квадрата, трикутника і прямокутника сторони та кути, у круга і овала немає. Як ви думаєте, що треба зробити в цьому завданні? Так, знайти зайву фігуру. І це буде трикутник, тому що в неї три сторони та три кута. Що це за фігура? Трикутник, квадрат, п'ятикутник. Що вам допомогло це визначити? Так, порахувати сторони та кути. Послухайте уважно віршик про білочку. Із куща ліщини білка нахилила діткам гілку. З'їжте, любі дітки, смакоти, щоб скоріше підрости. На тобі, маленький синку, три і два даю в торбинку. Їх одразу не гризи, спершу стільки всіх скажи. Скільки горішків дала білочка? Вірно, три. А в торбинку поклала два. Скільки всього вийшло горішків? Вірно, п'ять. Молодці.